Україна очікує пік пилових смерчів, але вони є лише першим ударом, адже принесе за собою річ ще більш масштабну. Далі слід чекати ще потужнішої аномалії, до якої треба готуватися українцям. Ще не встигли завершитися пилові смерчі, а погода вже несе нам нове випробування. Цікаво, що все прийде з боку Росії. В які дати чекати найгіршого та до чого готуватися, побачите далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливе. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Пилові бурі накривають Україну з новою силою. Повідомляється, що вся країна під ударом і далі слід чекати навіть гіршого, адже буря принесе за собою більш тривожні аномалії, до яких всім слід бути готовими. Цікаво, що на півдні України уже спостерігається імла. Помутніння повітря у вигляді сірої, білястої або жовтуватої пилини внаслідок скупчення у повітрі великої кількості дрібних або твердих частинок пилу. Ось повідомлення синоптиків. Та порція пилу, який вже перенісся і спостерігається у вигляді імли, залишається у повітрі, повільно осідаючи, сказано у повідомленні гідрометцентру. В Києві також спостерігається погіршення повітря. Місцевих мешканців спонукають по можливості залишатися вдома. Місцеві в соцмережах скаржилися, що їм важко дихати, декому ставало погано прямо посеред вулиці. Люди показували дерева, автівки та дороги, вкриті рудою курявою. Якась дивна речовина чи субстанція покриває об'єкти, і це сильно нажахало перехожих. Тож вони поділилися цим в соцмережах. Фахівці прогнозували, що пилова буря з Каспійської низовини буде накривати нашу країну хвилями. До слова, пил може стати додатковим чинником погіршення стану повітря, яке і так забруднене гаром від пожеж, що вирували навколо столиці нещодавно. Також синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха пояснила появу пилової бурі. Дійсно, останнім часом не тільки по території України, а й загалом, якщо розглядати європейський континент, такі явища можуть спостерігатися все частіше. Синоптикиня додає, в одному місті це може бути надмірний надлишок опадів, тобто набагато вищий кліматичної норми, а в той же час в інших регіонах може спостерігатися більш посушлива погода. Якраз зараз синоптична ситуація склалася так, що до території України надійшов цей пил. Основний пил, який перемістився на територію України, був із Каспійської низовини. Наталя Птуха пояснює, що саме там було підняття в повітря великої кількості пилу та піску. Українці вже почали робити меми про цю ситуацію. Один із таких мемів показує нам головного героя фільму «Дюна», який нібито через пустелю йде за хлібом. Здається, навіть в такій ситуації ми здатні знайти гумор. Цього року в Україні вже була пилова буря із Сахари. Тоді пил спостерігався навіть у Греції. Більшість регіонів України відчула на собі вплив від цієї негоди.
Повідомлялося, що цей епізод викликали переміщення атмосферних мас з області низького тиску над Лівією. Вітри також принесли гаряче повітря із пустелі. Водночас із заходу рухався фронт чистішого і свіжого повітря. За словами лікаря-терапевта Дмитра Баркова, під час пилових бур шкідливо дихати часточками цього пилу. Зокрема, пил із Каспію може містити пестициди, гербіциди, промислові речовини та радіонукліди. Це, своєю чергою, може не найкращим чином позначитись на здоров'ї, особливо тих людей, які перебувають у зоні ризику. Тож під час пилової стихії потрібно дотримуватись деяких правил, щоб уберегти своє здоров'я. Ось що радить МОЗ України. Не виходьте на вулицю без потреби. Закрийте вікна та двері, якщо потрібно, заклейте щілини скотчем і ущільніть зволоженою тканиною. Вимкніть вентиляційні системи, які несуть потоки повітря з вулиці. При виході на вулиці використовуйте маску або респіратор. Проводьте вдома і на роботі вологе прибирання. Поставте в приміщення посуд з водою, щоб додатково зволожити повітря. Пийте достатню кількість води – два-три літри на день. Для дорослих, якщо потрібно відновити сольовий баланс, пийте мінеральну лужну воду. Частіше приймайте душ. Також Дмитро Барков радить під час виходу з дому змочувати ватно-марлеві пов'язки водою або фізіологічним розчином. За інформацією МОЗ, попередньо пилова буря в Україні може тривати ще недовго, доки напрямок вітру не зміниться на південний та західний. Крім того, в Україні оголосили підвищений рівень небезпеки через заморозки. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, підморозить уже найближчої ночі. Далі цитую. Вночі на Закарпатті та Прикарпатті на поверхні ґрунту заморозки нуль мінус три. Йдеться у повідомленні. Перший рівень небезпеки – жовтий, оголошений у таких областях: Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька. Найближчим часом в Україні очікується коливання атмосферного тиску та нерівномірний розподіл температур. Починаючи з середини тижня, швидкість вітру знизиться. Про це повідомляє Український гідрометцентр. А у західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Одеській, Херсонській областях та в Криму очікуються дощі. Вітер переважатиме північно-західний, на лівобережжі східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. У східних, Запорізькій та Одеській областях можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів. Температура повітря в західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій вночі буде без заморозків. На решті території нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти вдень, від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У східних регіонах температура буде відносно теплою. На високогір'ї Карпат очікуються дощі із мокрим снігом. Нічна температура від плюс чотирьох до мінус одного, Вдень від плюс чотирьох до плюс дев'яти. Протягом наступних двох днів в Україні очікується суха погода, а вітер поступово ослабне. Українські синоптики наголошують, що за кліматичними даними жовтень в Україні – типовий осінній місяць. Місяць прив'ядання природи та масового відльоту птахів. Хоча види ще радують яскравою зеленню, інколи і бабиним літом. Але природа йде до зими, бо зменшується кількість сонячного тепла через стрімке скорочення світлової частини доби. Керівниця відділу агрометеорології Гідрометцентру України Тетяна Адаменко додала: погода в жовтні зазвичай контрастна і може змінюватись кілька разів на день. На переважній частині територій відбувається стійкий перехід середньодобової температури через плюс п'ять градусів у бік зниження, аж до переходу через нуль градусів. Настає час передзим'я. Лише у південних областях і на Закарпатті цей перехід відбувається у першій половині листопада. Все частіше останніми роками у жовтні переважає тепла погода. Як, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли перша половина жовтня була майже по-літньому теплою. Температура повітря сягала плюс двадцять п'ять градусів. А у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у південних областях спостерігалася температура плюс двадцять дев'ять – тридцять чотири. За даними багаторічних метеорологічних спостережень, у холодні роки у багатьох регіонах України абсолютний мінімум температури повітря досягав шістнадцять градусів морозу, у Карпатах – мінус двадцять три. В західних областях було вісімнадцять градусів морозу, на південному узбережжі Криму – мінус три градуси. Окрім того, у третій декаді місяця місцями очікується сніг. Такий прогноз озвучив синоптик Ігор Кібальчич. Синоптик пояснив, що різке похолодання буде пов'язане з вторгненням арктичних повітряних мас на східній периферії антициклону. Похолодання супроводжуватиметься випаданням дощів, посиленням північно-західного вітру та коливанням атмосферного тиску. Температурні показники за підсумком знизяться на сім-тринадцять градусів за Цельсієм. Саме такі зміни у синоптичних умовах стануть переломними та ознаменують початок метеорологічної осені у нашій країні, додав він. Нагадаємо, що в Україні вже випав перший сніг. Сніговий покрив зафіксували у Закарпатській та Івано-Франківській областях. На високогір'ї Карпат температура повітря впала до мінус п'яти градусів. Зокрема, на горі Піп-Іван спостерігалося багато снігу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте залишити свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!